Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Бог, сотворивши небо і землю, дав можливість людині розуміти тайни буття. Але, на превеликий жаль, людина, яка вибрала не джерело життя, а древо пізнання добра і зла, древо пізнання своєї власної гріховності, людина віддалилася, втратила можливість розуміння цих тайн. І з того часу тільки частково Господь привідкриває всім, хто бажає того, Господь привідкриває усім бажаючим спасіння тайни буття. Сьогодні, у післясвято Успіння Пресвятої Богородиці, ми з вами стикаємося з одною із таких великих тайн спасіння людини, тайною приснодівства Богородиці. У тропарі ми кажемо, що в Рождестві зберегла дівство і у смерті своїй, у преставленні, в успінні своєму не залишила цей світ. Сьогодні, зустрічаючи ось цю тайну, нам не потрібно старатися зрозуміти її чи якось для себе розшифрувати, дати якісь понятійні означення. Нам потрібно прийняти цю тайну нашого спасіння серцем. Так само, як і все в Церкві Христовій, ми маємо прийняти серцем, адже розум не завжди правильний направитель і дороговказ до Царства Божого і до спасіння. Сьогодні ми зібралися в цьому святому храмі також, щоб возвеличити Пресвяту Діву Богородицю через образ її Всецарицю, через один із тих образів, які дарує Господь, Його пречиста Мати всьому світові, щоб ми мали чуттєве підтвердження того, що і у успінні своєму Пресвята Діва Богородиця не залишила світ.
Як багато на небі зірок, так само безвимірна благодать Господня. І ось вікном із Горнього Єрусалиму, із Царства Божого такими своєрідними вікнами являються для нас ікони, молячись перед якими ми отримуємо благодать Господню, зціляючу, допомагаючу, наставляючу нас у нашому житті. І ця благодать робить нас вільними. Кожен християнин призваний бути вільним. Вільним насамперед від свого гріха, вільним від того, що обтяжує в світі, суєти, від лишнього такого забарвлення свого життя красками мирського буття. Ми, християни, які вибрали Господа передусім, ми вже всі в якійсь мірі являємося іноками, інакшими, тими, хто вже не такий, як світ. А коли людина, будучи християнином, вкусивши усі радості християнського буття, отримавши можливість богопізнання, відчувши своїм серцем, відчасти, частково відчувши тайни спасіння і миробуття, якщо людина повертається назад, якщо людина знову засмічує своє духовне око тим, що пропонує світ, який лежить у злі, вона втрачає близькість до Бога. Адже і Царство Боже, згідно вчення богословів, особливо Григорія Богослова і всіх письменників Золотого віку християнства, Царство Боже, воно буде вимірюватися близькістю до Бога. Близькість, невимовна така радість, оце і буде участю християнина. Людині нічого не треба, крім того, щоб бути з Богом. Це ми відчуваємо в час молитви, це ми відчуваємо в час, коли Господь торкається нашої душі, коли Його пречиста Мати дарує нам відчути, що є істина і куди нам треба прагнути. І ось основним у нашому житті є не засипати ось це цілюще джерело, життєдайне джерело для нас, джерело Благодаті Божої не засипати своїми мирськими переживаннями, своїми страстями, своєю гріховністю і, не дай Бог, зробити із цього чистого джерела непролазне болото, яке не дає можливості простувати вперед дорогами життя. Сьогодні Пресвята Діва Богородиця збирає нас у цьому святому храмі, щоб ми прославили її через образ, який був прославлений на Афоні, список якого принесений і в цю святу обитель, і через який уже багато людей, багато вірних отримали зцілення, і самі ви, тобто віруючий народ, у цій святій обителі прославив цю ікону. Тож користуймося відкритим вікном у Царство благодаті. Користуймося тою благодаттю, яку посилає Пресвята Діва Богородиця через свої святі ікони, для того, щоб вдосконалитися і стати краще, для того, щоб пізнати повністю Сина Пречистої, Сина Діви, щоб стати дітьми жони, одітої в сонце, про яку говорить Іоанн Богослов у книзі Откровення. Сьогодні, дорогі мої браття і сестри, преднамірено не кажу ні одного слова вам про війну. Війна іде давно в наших душах, воює добро із злом, а полем битви є наше серце. Ми давно знаємо, що таке війна. Зараз ми ще з вами узнали, що таке військова агресія відкрита, але не про це сьогодні мова. Найстрашніші трагедії спинялися у житті людства молитвами до Пресвятої Богородиці. І сьогодні, зараз тут на літургії при возношенні Божественної Євхаристії Просімо Господа дати все нам необхідне, а що необхідне для нашого спасіння, найкраще знає Господь і відчуває наша душа, яка по природі є християнкою. Нехай молитви наші будуть почуті, і нехай відповідь на наші молитви якомога скоріше пошле нам Пресвята Діва Богородиця, яка і зібрала нас сьогодні в цьому святому храмі у післясвято її Успіння, в день пам'яті ікони її Всецариці. І нехай Цариця неба і землі покриє нас своїм омофором, не дасть загинути, а дасть стати учасниками життя вічного. Амінь. Свято!